Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами знову я, Григорій Гогерчак, і ми з вами продовжуємо вивчення баз даних в рамках нашого окремого курсу. Ми з вами вже познайомилися з певними простими запитами однотабличними на основі реляційних баз даних мовою S Q L. Сьогодні ми з вами розвинемо трохи наші можливості в плані фільтрування рядків наших запитів. Це вже в нас, власне, третій урок, який присвячений фільтруванню. Тож моя рекомендація, власне, якщо ви не переглядали два інших уроки і не розв'язували задачі до них, обов'язково зробіть це перед тим, як переходити до даного відео, тому що ми будемо дуже сильно опиратися на знання, отримані впродовж цих уроків. Отож, ми трошки собі пригадаємо, як виглядає наш запит на даний момент. Це в нас чотири блоки, два з яких не обов'язкові. Починається він з ключового слова select, що позначає, що це запит на вибірку. І після цього у нас йде перелік виразів. Вираз – це у нас комбінація полів за допомогою арифметичних операцій, за допомогою там порівняння навіть, за допомогою різноманітних операторів, функцій і так далі. Далі йде у нас блок from, після якого йде у нас поки що лише назва однієї таблиці. Ми ще не навчилися якось розширювати цей табличний вираз. Далі йде у нас необов'язковий блок where, де ми вказуємо умову. Умова може бути проста за допомогою якоїсь операції порівняння або складена за допомогою операторів and, or, not. І у нас йде блок order by, який визначає впорядкування наших рядків. І тут у нас йде перелік полів або виразів, і, відповідно, ключові слова, які визначають порядок – зворотній або прямий. Отже, ми навчилися з вами будувати складні і не дуже складні а, умови, але нам не вистачає а, деякої можливості так дізнаватися, чи відповідає рядочок певному шаблону, так? Певному, а, скажімо, прикладу. А, наприклад, чи починається він з літери А, чи закінчується він літерою Я, чи містить він літери У та Ф, наприклад, так? Чи містить цей рядок слово хліб, або щось на кшталт такого. Насправді, система керування базами даних SQLite, як і більшість, насправді, реляційних е, систем керування базами даних, до них відносяться і MySQL, і PostgreSQL, і Oracle, і навіть Access, вони дозволяють роботу з шаблонами. Вони мають різну потужність е, цієї мови шаблонів, але всі вони дозволяють працювати з шаблоном. Шаблон – це рядок, що описує множину, насправді, рядків, відповідно до набору спеціальних синтаксичних правил.
Алфавіт шаблонів а, діалекту MySQL і SQLite, з яким ми будемо працювати, це, відповідно, а, два символи. Символ відсоток в рядку буде позначати будь-яку кількість довільних символів. Під символ відсоток, під шаблон відсоток буде підходити і рядок А, і рядок R велике, і рядок чотири п'ять чотири, і рядок лікар, і рядок школа, і порожній рядок, тобто будь-який рядок взагалі довільної кількості символів від нуля і до будь-якого числа довжини. Нижнє підкреслення у нас буде позначати один довільний символ. Тобто А велике, R маленьке, нижнє підкреслення в тому числі, п'ять і так далі і тому подібне. Розглянемо кілька прикладів. Будь-який текст, що починається з літери А, буде записуватись у нас у вигляді шаблону таким чином. А маленьке і далі відсоток. Тобто будь-яка кількість будь-яких символів. Текст, що містить слово літак, буде виглядати ось таким чином. Відсоток, літак, відсоток. Текст з п'яти символів буде подаватися за допомогою, за допомогою шаблону п'ятьма нижніми підкресленнями. Без пробілів, без нічого між ними. Рядок з п'яти або більше довільних символів буде подаватися так само з п'ятьох нижніх підкреслень, тобто у нас є обов'язково п'ять перших якихось символів, а далі будь-яка кількість будь-яких символів. Аналогічно можна було б це записати і навпаки. Спочатку будь-яка кількість будь-яких символів, а потім п'ять символів по одному. Рядок, що містить принаймні одну літеру А, можна позначити ось таким чином. Будь-яка кількість будь-яких символів, потім літера А, потім будь-яка кількість будь-яких символів. Кожен з цих двох блоків теж може містити в собі літеру А. Про це теж не варто забувати. Тобто це не означає, що тут рівно одна літера А. Це означає, що вона принаймні одна є, але вона може бути також ще й в цьому блоці, і в цьому блоці. Для того, щоб порівнювати з шаблоном, у нас є спеціальний оператор. Просте порівняння за допомогою знаку дорівнює не даватиме того ефекту, який нам би хотілося. А тому у нас є оператор LIKE, у якого є два операнди, відповідно, вираз рядок і вираз рядок, який представляє шаблон. Тобто зліва у нас просто рядок, який ми порівнюємо з шаблоном, а справа у нас шаблон.
Відповідно, з правого боку в цьому шаблоні у нас може вказувати, можуть використовуватися наші знаки відсоток і нижнє підкреслення. Тоді, відповідно, буде здійснюватись перевірка за цими шаблонами. Якщо вони не використовуються, то буде просто здійснюватись порівняння цих двох рядків. Оператор LIKE в SQLite є регістронезалежним. Це означає, що порівняння ось таких двох рядків буде фальшем. Порівняння таких двох рядків буде істиною, оскільки один символ в даному шаблоні заповнюється літерою А, а будь-яка кількість будь-яких символів після літери L подається, власне, одним єдиним символом О. Звернемо увагу на декілька прикладів. Перейдемо в нашу I D E DataGrip. І нехай нам потрібно відобразити прізвища, імена та по батькові працівників, прізвища яких починається з літери В. Отже, нам потрібні будуть дані з таблиці працівників, тобто таблиця Workers. Можемо її відкрити, подивитися, яка у нас там інформація зберігається. Відповідно, from у нас знаходяться Workers. Нам потрібно відобразити прізвище, ім'я по батькові працівників. Мається на увазі, що це один спільний рядок, одне спільне поле. Тому а, розглянемо це як практичне а, заняття для того, щоб конкатенувати наші рядки. Ми ще операцію конкатенації з вами не використовували, тому, а, власне, спробуємо це зробити. Отже, у нас є прізвище, ім'я та по батькові. Нам потрібно їх сконкатенувати між собою і розділити пробілами. В системі керування базами даних SQLite для конкатенації двох рядків використовується е, трохи незвичний оператор. Е, цей оператор в C плюс плюс – це у нас логічне або, тобто дві вертикальні риски. Ми конкатенуємо наше прізвище з пробілом, потім знову дві вертикальні риски. Workers first name, потім знову пробіл і знову workers middle name. Слід зазначити, що рядки в S Q L позначаються одинарними лапками, не подвійними. Виконуємо наш запит і бачимо, що у нас відображена конкатенація прізвища, ім'я та по батькові. Назвемо це поле за допомогою оператора as як просто name.
Знову виконаємо, переконаємося, що назва поля змінилася. Для тих, хто буде виконувати завдання в середовищі MySQL, вам потрібно звернути увагу, що конкатенація в MySQL працюватиме дещо інакше. Для цього вам потрібно буде скористатися оператором concat, який в MySQL присутній, і параметрами цього оператора concat вказати всі рядки, які потрібно сконкатенувати. Відповідно, в даному режимі ми будемо бачити помилку, але в MySQL ця інструкція буде працювати. Ну, ми повернемося до нашого SQLite і будемо тепер фільтрувати наших працівників. Отже, ми вивели, вивели прізвище, ім'я по батькові. Нам потрібно записати умову, що прізвище починається з літери Б. Скористаємося нашим оператором LIKE. Отже, у нас зліва від оператора LIKE знаходиться певний рядок, який ми хочемо порівнювати з чимось. Тобто, ну, звісно, порівнювати на відповідність шаблону. Тобто, в нашому випадку це у нас прізвище, last name. Прізвище нам потрібно порівняти з шаблоном, який буде позначати початок з літери Б. Далі ми пишемо оператор LIKE, і далі ми пишемо в одинарних лапках шаблон, за яким ми будемо порівнювати. Прізвище у нас починається з великої літери, отже, шаблон буде виглядати таким чином. У нас іде літера Б, а потім іде будь-яка кількість будь-яких символів, тобто знак відсоток. Виконаємо наш запит. Бачимо, що відобразилися тільки ті працівники, у яких прізвище починається з літери Б. Якби нам потрібно було відобразити тих, у кого ім'я починається з літери Б, то ми б використали поле first name. Ну і залишився б тільки Борис. Повернемося до початкового варіанту нашого запиту. Йдемо далі. Наступний приклад. Відобразити прізвище, імена по батькові працівників, прізвище яких починається не з літери Б. У нас немає можливості вказати, що ось ця от літера не Б за допомогою мови шаблонів. У нас там тільки два знаки. Це доволі така а, непотужна мова шаблонів. А, там у нас є тільки будь-яка кількість будь-яких символів і один символ. У нас немає можливості вказати, що це один символ, але не Б. Але у нас є можливість скористатися логічним запереченням. Тобто працівники, прізвища яких починаються з літери Б, у нас задаються ось таким от логічним виразом. А відповідно, яких, які, прізвища яких не починається з літери Б, це зворотнє логічне а, значення. Тобто нам потрібно всього лиш написати оператор not.
єдиним операндом якого буде те логічне значення, яке ми використали в попередньому запиті. Це означає, що не прізвище починається з літери Б. Те саме, що прізвище починається з літери не Б. Можемо виконати наш запит. Бачимо, що у нас немає жодного прізвища на літеру Б. Насправді, цю операцію можна трохи інакше записати, аналогічно до того, як ми писали. Мали протилежний оператор до оператора is, is not. Аналогічно, тут буде протилежний оператор і до оператора like. Тобто ми можемо написати uh, worker last name not like B відсоток. Результат буде такий самий. Тобто ці два запити між собою будуть повністю еквівалентні. Розглянемо наступний приклад. Нехай потрібно відобразити прізвище, ім'я по батькові працівників, прізвище яких містить літеру Б. А, ну що ж, в даному випадку воно вже не починається з літери Б, воно вже просто містить літеру Б. А тому а, наш шаблон, як ми вже дивилися в наших прикладах в презентації, так, щоб він містив літеру Б, нам потрібно просто обрамити її нашими відсотками. Тому повертаємося в нашу I D E і обрамляємо літеру Б відсотками. Виконуємо наш запит. Слід зазначити, що у нас не not like повинен тут бути, а оператор like. Тому виправляємо нашу помилку. І в нас залишаються наші два е, працівника: Боголюбов Борис Арсенович та Бобров Семен Іванович. Слід зазначити, що тут є певний нюанс, який потрібно мати на увазі. Обидва ось ці от прізвища містять не тільки велику літеру Б, а й маленьку літеру Б. Тому, якби нам потрібно було дізнатися працівників, імена яких містять літеру Б, а тут у нас тільки Борис такий, ми б записали це, мабуть, ось таким чином, так? І результат був би доволі дивний. У нас жодного рядка немає. А нам потрібно при- пригадати, що у нас, от у нас один працівник з літерою Б в імені – це Борис. І нам слід пригадати, що наш оператор LIKE, він регістрозалежний. Тобто, ось цей от запис буде працювати тільки тоді, коли в нас в рядку є маленька літера Б. А у нас там велика літера Б. Яким чином це можна обійти? Ну, насправді, доволі просто. Скористаємося нашими логічними операторами.
Тобто нам потрібно вказати тих працівників, ім'я яких містить маленьку літеру Б, або ім'я містить велику літеру Б. І в такому разі ми отримаємо нашого Боголюбова Бориса Арсеновича. Тобто ми бачимо, що на етапі розробки нашого запиту дані в наших таблицях можуть бути такі, що нам здається, що наш запит працює правильно. Як у випадку з last name, так? Здавалося, що що там могло піти не так, так? А насправді у нас усі прізвища, що Боголюбов, що Бобров, містили маленьку літеру Б. І тому ми не спіймали ось цього от моменту. А побачили його на іменах і перетворили, перетворили його назад на прізвище. Тому під час того, як ми тестуємо наш запит, потрібно мати на увазі, що нам потрібні дані, які максимально покривають всі можливі випадки, на які цей запит може бути орієнтований. Тобто в даному випадку слід розглядати випадки, де є маленькі літери Б і де є великі літери Б, де вони знаходяться окремо, разом і так далі. Де їх взагалі немає, звісно ж. Розглянемо наступний приклад. Нам потрібно відобразити всю інформацію про наявні типи хлібів. Подивимося на нашу таблицю Goods, і ми бачимо, що наші хліби мають певну характерну особливість. Вони містять слово «хліб» всередині нашого рядка. Деколи починаються, але можуть насправді і не, не починатися, можуть просто містити його другим словом. Так? Можемо додати в нашу таблицю а, певний згенерован, зі згенерованим кодом, певний, а, наприклад, бородинський хліб, аби в нас було на чому перевіряти наш запит. Нехай він коштує тринадцять гривень сімнадцять копійок, і його виробник теж третій. Додамо наш рядок. І тепер напишемо відповідний запит. Отже, нам потрібно відобразити всю інформацію, тому, як ми це вже часто робили, goods зірочка from таб, таблиця, яку ми використовуємо, це таблиця goods, тому що там знаходяться товари. І далі нам потрібно записати певну умову. Нам потрібно відобразити всю інформацію про наявні типи хлібів.
Відповідно, у нас є батон білий, у нас є хліб. До речі, батон білий. А, в даному випадку ми не вважаємо його хлібом, ми вважаємо, що це якась певна категорія інша. Так, у нас є хліб білий, хліб житній, бородинський хліб. Тому назва нашого хліба, як ми вже домовилися, у нас повинна містити слово хліб. Якщо вона містить слово хліб, значить, нам потрібно скористатися оператором like, тому що це буде шаблон. І цей шаблон, якщо воно, якщо рядок містить слово хліб, то це будь-яка кількість будь-яких символів, потім слово хліб, потім знову будь-яка кількість будь-яких символів. Виконуємо наш запит. Що ми побачимо? Ми побачимо чомусь тільки бородинський хліб. А знову ж таки, я впевнений, що ви це вже зрозуміли з попереднього прикладу, у нас регістрозалежний оператор. А тому, якщо хліб буде написано з великої літери, то, відповідно, цей оператор не спрацює. А тому нам потрібно за допомогою зв'язки OR додати ще випадок, де хліб у нас з великої літери. І ми побачимо всі хліби, які тут присутні. В чому проблема такого виразу? Проблема такого виразу в тому, що якщо хліб, що ми приймаємо за істину, що хліб пишуть тільки двома різними варіантами. Або завжди маленькими літерами, або перша літера велика, а інші маленькі. Можлива ситуація, коли ці регістри будуть якісь некоректні. Тому таку ситуацію нам теж треба обробляти. В цих випадках, насправді, коли нам потрібна не регістронезалежна ситуація, ідуть трошки іншим шляхом. Зазвичай в такому випадку шаблон записують в нижньому регістрі, так як ми це зробили в даному випадку. І те, що ми порівнюємо з шаблоном, приводять в нижній регістр. Це стосується саме, потрібно зазначити, що це стосується саме системи керування базами даних, відповідно, SQLite. В системі MySQL, PostgreSQL, Oracle, Access, там є свої нюанси і особливості. А це саме для системи SQLite. Наприклад, в системі MySQL цей оператор буде регістрозалежним, тому там нічого не потрібно буде додатково робити. А тут він регістронезалежний, тому нам потрібно привести назву товару в нижній регістр. Як ми це можемо зробити? Для цього у нас є спеціальна вбудована функція lower.
Можем, знову ж таки, ми можемо використовувати вирази і у умові where. Для цього ми можемо застосовувати, тобто, функції, будь-які оператори арифметичні і порівняння до наших полів або до констант, які ми використовуємо. Тому в даному випадку ми приводимо до нижнього регістру нашу назву і кажемо, що вона, що результат має бути схожий на ось цей шаблон. Відсоток, хліб, відсоток. Оскільки ліва частина у нас завжди в лівому, в нижньому регістрі, тут ми можемо собі дозволити припущення, що наш рядок буде завжди в нижньому регістрі. Виконуємо нашу функцію, виконуємо наш запит. В даному випадку таке припущення є цілком логічним. Але насправді ми, мож, ми можемо дізнатися, що в більш потужних системах керування базами даних, як от MySQL, цей оператор є регістронезалежним, тобто дозволяє порівнювати незалежно від регістрів. Або вони мають обидва варіанти операторів, тобто є оператор, який є регістронезалежний, і є оператор, який є регістронезалежний. Розглянемо кілька прикладів для закріплення нашого матеріалу. Отже, за допомогою, знову ж таки, виводів наших констант, спробуємо дізнатися, які будуть результати для певних операцій. Ну і спочатку будемо робити, звісно ж, певні припущення. Отже, квітка like відсоток і відсоток. Ну, насправді це повинен бути значення true, тому що у нас перший відсоток – це К В, потім іде літера І, і потім другий відсоток – це Т К А. Ми можемо переконатися, що це у нас true. Квітка like і відсоток у нас буде не, не істинною, тобто хибністю, тому що перша, перший символ у нас тут К, а тут перший символ І. Ну, знову ж таки, можемо переконатися, у нас хибність. Далі, квітка порівнюється з, відповідно, рядком відсоток А. Дійсно, у нас за відсоток відповідає квітк, і потім іде літера А, і вона остання. Тому цей шаблон буде відповідати, і у нас буде значення true. Ананас, відповідно, у нас іде літера А і тут, і тут. Потім іде один символ, це символ N, потім знову літера А, літера А, знову будь-який символ N, знову літера А, літера А, будь-який символ S. Знову ж таки, під шаблон підходить.
Тому істина. Далі. У нас ананас в нижньому регістрі порівнюється з ананасом в різних регістрах. Так? Ми пам'ятаємо, що like у нас регістрозалежний в SQLite, а тому тут у нас буде хибність. Аналогічний вираз в MySQL і в деяких інших системах керування базами даних буде мати значення true, тому що там цей оператор може бути регістронезалежним. Про це завжди потрібно пам'ятати і перевіряти в документації відповідної системи керування базами даних. Далі. Ананас порівнюється у нас з рядком з п'яти нижніх підкреслень. В слові ананас шість літер, а тому це буде хибність. Знову ж таки, нагадуємо собі, що у нас є оператор неподібності, він є протилежним до оператора подібності і, власне, працює е, з точністю до навпаки. Якщо, відповідно, перший рядок не відповідає шаблону, вказаному в якості другого рядка, то, відповідно, буде значення істина, інакше буде значення фальш. Отже, підсумуємо. Наша структура запиту вже е, кілька занять поспіль не змінюється. Змінюється тільки наповненість цього от скромного тексту вираз логічного типу. Цього заняття ми з вами познайомилися з певним особливим оператором, оператором like та парним до нього оператором not like. Цей оператор дозволяє порівнювати рядок з певним шаблоном. Цей шаблон може містити символи, які заміщають один або більше символів відповідного рядка. Шаблон завжди позначає множину рядків, яка підходить під цей шаблон. Відповідно, символ відсоток у нас позначає будь-яку кількість будь-яких символів, символ нижнє підкреслення позначає один будь-який символ. Якщо ви працюєте в системі керування базами даних Access, то у вас ці символи будуть трошки інші. Символ зірочка буде позначати будь-яку кількість будь-яких символів, символ знак питання буде позначати один будь-який символ. Аналогічними шаблонами ви можете користуватися в пошуку вашої операційної системи Windows, тому що вони працюють і там. Зірочка крапка doc буде позначати пошук всіх файлів, які мають розширення doc. Тому користуйтеся. Можливо, це спростить для вас пошук певних речей. Слід зазначити, що а, ми можемо, наприклад, використати оператор like для чисел.
Виконаємо ось такий запит, і ми можемо бачити, що результат нашого запиту одиниця, тобто true. Якби у нас шаблон був два, то був би, було б значення false. В даному випадку той аргумент, який стоїть по лівий бік від оператора like або оператора not like, аналогічно, він буде перетворюватись на рядок. Тобто це буде перетворено на рядок один, два, три, чотири, п'ять, шість, і далі операції будуть відбуватися як між двома рядками. Тому таким же чином ви можете порівнювати, наприклад, першу цифру вашого числа теж за допомогою оператора like. Ну що ж, я сподіваюся, що для вас це заняття було корисним. Якщо у вас залишились якісь запитання до оператора like, обов'язково поставте їх у коментарях до даного відео. Ставте лайк або дизлайк, в залежності від того, сподобалось вам чи не сподобалось, зрозуміли ви все чи не зрозуміли. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, дивіться наші е, інші відео, інші курси, і наступні відео даного курсу буде ще цікавіше. Е, ну а до наступного відео я переконливо раджу вам пройти, власне, практичну частину до цього заняття. Відповідно, у вас є завдання, посилання на систему eolymp, в якій ви знайдете певну кількість завдань, які зорієнтовані на відпрацювання даного уроку. Система, відповідно, скаже вам, чи правильно ви їх розв'язали, чи ні. Ну, а якщо у вас будуть певні проблеми з розв'язанням цих запитів, за, звісна річ, ставте свої запитання в коментарях до даного відео. Допоможемо вам або ми, або ваші колеги, які теж разом з вами навчаються за цими відео. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного разу і бажаю вам здоров'я!